Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Так, друзі, напередодні на території Києво-Печерської лаври було доволі гаряче. Комісія Міністерства культури та інформаційної політики України, яка повинна була ще 4 липня опечатати деякі корпуси святині, вона була змушена прориватися туди за підтримки правоохоронців.
От, власне, що там відбувалося в результаті, яка обстановка зараз біля лаври, розповість нам Антон Пшеничний, наш черговий кореспондент, він вже там. Антоне,
Які події?
розповідай більше.
Так, колега, доброго ранку. Зараз перебуваємо біля входу до Нижньої лаври, і зараз можна побачити, що ця брама зачинена, хоча ми тут вмикалися і раніше, говорили про події, які розвивалися на території лаври і Нижньої лаври, і завжди цей проїзд, цей прохід був відкритий. Зараз доступ на територію Нижньої лаври обмежений. Сюди можна заходити, бути тут перебувати з 9 ранку до 18 години. Напередодні тут працювала комісія Мінкульту, і робити вона це могла лише виключно за сприяння правоохоронців, адже віряни Української православної церкви активно перешкоджали роботі представників міністерства. Усім іншим охочим саме напередодні, в четвер, лише об 11 годині дозволили сюди пройти. Поліція перевіряла документи та речі усіх відвідувачів. До того віряни доволі агресивно намагалися прорватися самостійно на територію лаври. Були навіть сутички з правоохоронцями, адже прихожани УПЦ вважають, що всі дії відносно території Нижньої лаври, де й досі базуються священнослужителі Української православної церкви, незаконні. Хоча вже й судово доведено, що порушень у діях Мінкультівської комісії, Міністерства культури немає. Останній суд, до речі, відбувся 5 липня, і на ньому служителі Феміди відхилили апеляцію юристів УПЦ щодо виселення. Напередодні представники Міністерства культури змогли опломбувати три будівлі на території святині, саме Нижньої лаври. Це 70-й корпус, резиденція митрополита Онуфрія, 69-й і 71-й. Попередньо їх оглянули, відзначили повне ігнорування санітарних та протипожежних норм, що для будівель такого статусу, статусу пам'яток є неприпустимим, тому що ці пам'ятки треба зберігати за будь-якими способами, будь-якою ціною. Загалом опечатати хочуть усі корпуси, окрім тих, які необхідні для проживання ченців. Їх обіцяли саме ченців, їхні корпуси обіцяли не чіпати і обіцяли ще на початку всіх гучних подій, що пов'язані саме з Нижньою лаврою. З цікавого, в одному з приміщень знайшли портрети імператора Миколи II та імператриці Олександри. Це ті імператорські особи, нагадаю, яких розстріляли більшовики. А тут принагідно нагадаю, що багато високих чинів УПЦ є прихильниками СРСР. Ну, принаймні про це такі висновки можна зробити З того, яку літературу, які світлини знаходила Служба безпеки України під час обшуків у представників Української православної церкви по всій Україні. Тобто тут є такий абсолютний дисонанс, який, втім, УПЦшників ніяк не пантеличить. Ну і знову ж таки, зараз маємо 7:52, лише з 9 години тут дозволять заходити всім вірянам, і вони потроху, попри це, за більш ніж за годину до відкриття цієї брами і допуску, вони вже починають збиратися, навіть влаштовуються такі невеличкі черги. Поки що все спокійно, жодних агресивних дій, поліція працює спокійно, все пояснюють, чому можна заходити, не можна, коли можна. Тобто все відносно спокійно. Якщо будуть якісь ще новини, обов'язково будемо повідомляти про них пізніше. Колеги, вам слово.
Спасибі.
Дякуємо, Антоне.
Спасибі, Антон Пшеничний продовжує працювати просто неба на інших локаціях сніданку з 1+1.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу.
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення.
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
Про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.